Всім добрий день. Я хотів поділитися досвідом інтеграції інвертора і всіх ай о ті пристроїв в HomeAssistant. Я раніше записав декілька відео про цей інвертор EASun, який має вихід ер ес двісті тридцять два. Не було Wi-Fi модуля, коли я, я його купував, але цей ер ес двісті тридцять два вихід дає нам можливість зробити, скажімо так, власний Wi-Fi завдяки ось добрим людям, які розписали, як це все робиться, як це можна спаяти. І тому можна інвертор зробити, скажімо так, розумним і його додати у систему керування розумним будинком. Як у мене це влаштовано? На головній сторінці я додав декілька параметрів, які я можу відслідковувати і можу керувати. Що касається інвертора, тут є е, статус поточний S B U, S B U, Solar Battery Utility. Я можу вручну переключити статус, якщо треба, тобто можу включити S U B або потім знов S B, S B U. І тут я виводжу деталі інвертора. Найважливіше, що мені здається, найважливіше, воно відображається ось в цьому гряду. Більше деталей можна побачити на окремій сторінці. Тут вже все, що інвертор видає, можна бачити. Але на головній я виводжу лише те, що мені найбільш всього потрібно. <clears throat> Тут же на цій сторінці у мене є дані з смарт-пристроїв. Наприклад, є смарт-пристрій, який в мене зчитує споживання від лічильника. Я його встановив між лічильником і інвертором. Тобто наразі, так як у нас S B, S B U мод включений, від лічильника у нас нульове споживання. Тут же е, дані з е, датчика освітлення, я теж про нього знімав відео, як я його використовую, щоб керувати бойлером. Е, тобто ці дані теж тут доступні. Ну і самі ай о ті пристрої, бойлер, пральна машина, теж можна дивитися. Ну, це, в принципі, фактично розумні розетки, і можна з них зчитувати інфу і їми керувати.
<clears throat> І е, також я додав сюди кондиціонер. HomeAssistant підтримує мою модель, і тому я можу їм керувати і можу робити автоматизацію. Як е, працюють автоматизації, дуже класна штука. Е, у мене їх декілька. Найважливіша для мене була це керування режимом інвертора. Тобто раніше я кожен ранок просипався, якщо є сонце, то переводив інвертор, інвертор в режим S B U, а під вечір в S U B. Зараз це все відбувається автоматично, тобто є автоматизація, яка все це робить автоматично. Тобто вона відстежує, скільки ми можемо забрати з панелей. Якщо ми можемо забрати на п'ятнадцять відсотків більше, ніж зараз будинок споживає, то ми включаємо режим S B U. Потім, якщо ми бачимо, що з панелей приходить менше, ніж споживає будинок на протязі якогось часу, то ми включаємо режим S U B. Таким чином, у мене тут багато автоматизацій, коли ми вимикаємо бойлер, коли ми е, робимо нотифікацію щодо блекауту, е, коли ми вмикаємо кондиціонер і тому подібне. <clears throat> Все дуже класно працює і дуже цікаво. За жовтень я почав експериментувати в жовтні з HomeAssistant. За жовтень ось для мого будинку я маю таку статистику, тобто сто одинадцять кіловат будиночок спожив від сонячних панелей. Доволі цікаво, далі буду ще експериментувати, дивитися, порівнювати інші місяці. Ну і ще тут є в мене графіки. HomeAssistant дуже легко дає це все встроїти, дивитися графіки освітлення, графіки загального отриманої енергії, скільки споживаю від лічильника кожен день. Дуже все цікаво. Ось такий досвід. Можу сказати, що окрім матеріалів, які є в інтернеті, щодо підключення HomeAssistant і як перетворити інвертор в розумний пристрій, так скажемо, дуже ще багато тут допомагають, допомагає штучний інтелект, бо ось ці всі кольори, ось ці всі автоматизації, самому це Розбиратися, я думаю, для мене це важковато писати, але з допомогою ШІ це все робиться елементарно, тому <clears throat> проблем не виникає. Окей, дякую всім за перегляд.